Підписують Віктор Федорович Животенко, перший заступник голови Полтавської обласної державної адміністрації Україна, та Аміран Зоценідзе, перший заступник губернатора Імеретинського краю, Республіка Грузія.
Це нормально.
Не влет.
Не спеши. На доброе начало в наших отношениях.
Угода про співробітництво між Миргородською міською радою Україна та Радою громади Горної Оряховиці Республіка Болгарія про налагодження дружніх і партнерських стосунків. Підписують мер міста Миргорода Сергій Соломаха та мер Горної Оряховиці Добромир Добрев.